Добрий день. Ось я в селі Заозерне, це під Ладижином. Обрізаю цей садок уже третій, не пам'ятаю, чи четвертий рік. Ну, якби ось кілька дерев обрізаних вже. Якби дерево переведено на схему, на веретено, тут, ну, вже все нормально. Чомусь, чогось тут не вистачає. Чого не вистачає? Наприклад, в цьому тут слабенький приріст я обрізав. Ну, слабенькі вони, хиленькі. Давайте подивимося, опустимо камеру вниз і побачимо причину. Під деревом трава кругом, по всьому садку. Чим це погано? Трава висасує поживні речовини з дерева, і дерево тоді вже слабше, йому не вистачає. Що для цього треба, що треба зробити для того, щоб дерево було міцніше, щоб воно отримало все, що йому необхідно? Ясно, це прибрати траву. Ну, такі тут досить молоді дерева, десь до 10 років. Я раджу в радіусі, не в діаметрі, а в радіусі хоча б сантиметрів 70. Ну, можна орієнтуватися трохи далі, ніж заходить крона, бокові гілки. Має не бути трави. І треба підживити. Ну, про підживку зараз трошки пізніше я розкажу, як підживити дерево. Його бажано підживляти, особливо, ну, азотними добривами. Це восени, але якщо не встигли, ну, не сильна біда, як це зробити весною. Ми про це поговоримо.